Я кажу, майже як на рок-концерт. Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Нюрнберг на найбільшу міжнародну виставку Interzoo. І ходімо з нами, будемо показувати, як тут все відбувається. Друзі, ми знаходимося на центральному вході виставкового центру. І позаду мене ви можете побачити столики, на яких зосереджені найтоповіші і найновіші продукти зооіндустрії дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом на виставці дуже багато технологічних різних штук, і ми, як і місоровичками, будемо намагатися вам їх показати. Це там і розумні туалети, і автоматичні сушилки, і якісь джі пі ес-трекери, тому дивіться далі відео, буде дуже прикольних багато штучок. Зараз ми знаходимося на стенді бренду Trixie, і ми хотіли вам показати просто масштаби даного бренду. Це такий павільйон в павільйоні, де посередині е, є зона з столиками. В них є бар в зоні он під е, тим банером. Там ви можете обрати будь-який напій, алкогольний, неалкогольний, присісти, е, подивитися повний каталог продукції, поспілкуватися з менеджером. І от загалом те, що ми хотіли донести, що бренд Trixie, ну він не зовсім нам підходить по цінностям, по нашим і по асортименту, але те, що продається в Європі, воно кардинально відрізняється від того, що є в нас в Україні, і кількісно, і якісно, тому що фактично у нас представлена найбюджетніша лінійка. І е, тому ми хотіли просто показати, що взагалі у цього бренду в асортименті є. От, наприклад, позаду нас дуже класна зона, це зона з переносками, боксами в авто. Наприклад, у них є навіть отакі класні візочки, які ви можете причіп-, зачепити за ваш велосипед і подорожувати разом з улюбленцем. Тут у них зона з смаколиками і основна кількість товару на тій стороні. Ходімо. А, до речі, тут дуже багато лежаночок е, різноманітних. Е, далі е, ми потрапляємо в зону з амуніцією. Це ось тут шлеючки, повідці з пом'якшувачем, без нього. Е, тут представлена колекція з біотану. Тут у них різноманітні доглядові е, препарати. Тут е, серія для цуценят. Ходімо далі. Загалом визиває Е, якийсь захват у людей, тому що в них дуже багато інноваційних продуктів різних. Е, Там дуже багато людей. От, наприклад, котячий туалет, який змінює наповнювач самостійно. В принципі, там на відео видно. Далі дуже багато товарів для подорожей, там автогамаки, різноманітні мисочки, сумочки для смаколиків, е, інтерактивні іграшки от в тому куточку. Е, Тут далі м'які іграшки для собак і м'які іграшки для котиків. Загалом якісь вкусняшки для котиків також знаходяться тут. В цій зоні вже можна знайти якісь кіхтеточки, е, такі е, з картону і, відповідно, дуже такі великі конструкції для будинку.
Чи знали ви, що існують спеціальні заспокійливі іграшки, особливо вони популярні для цуценят, але для дорослих собачок також? Суть в тому, що в таку іграшку закладається серце, яке вмикається і воно може битися. Я не знаю, чи ви щось відчуєте, почуєте. Тобто воно імітує справжнє серцебиття.
Your pet. Good boy, good boy.
Ага.
Hello.
Дуже багато розумних штук, розумна сушилка, розумна кормушка, розумний туалет для котів, для собак. Технології розвиваються в зооіндустрії в тому числі.
Ми нарешті дійшли на стенд Ruffwear. Це не постачальник, це європейський дистриб'ютор. І саме цей дистриб'ютор допоміг нам законектитися з Америкою і отримати нашу ексклюзивність. Тому ми зараз завітаємо до них в гості, подивимося всю продукцію, яка є. Можливо, там і новиночки. Ще вони підходили, не знаємо. Ходімо. Нам розказали за всі новиночки, вже дали каталог, який буде діяти з першого серпня. Ми то все будемо окремо показувати. Плюс, от мені, наприклад, найбільше подобається новинка у вигляді ось таких інтерактивних іграшок. А, мені важко однією рукою це зробити. Оця ніжка грибочка відкручується, туди всередину можна насипати якихось вкусняшок, ну і песик буде гратися, і, ну, відповідно, функція slow feeder включена. І ось такі гризучки, тут спеціальні виїмки для того, щоб намаз-, намастити то все паштетом, собачка вигризала. І е, тут зараз е, люди, е, розбите серце новими кольорами дощовиків, пішліть вже вільно. Це ось такий колір новий, це просто One Love, це е, якраз літній дощовичок. Плюс у них повне оновлення курточок зимових, будуть отакі нові моделі, це все нові моделі. І подивіться на ці кольори. Жовтий, синій, до речі, висять поруч. І ось такий а, бірюзовий і рожевий. І е, будуть деякі зміни в амуніції, будуть додані нові принти, ось такі надлегкі повідці та надлегкі нашийнички будуть в нових кольорах. А тепер ходімо просто подивимось на стенд Ruffwear.
А, просто подивимося. Тут представлені всі абсолютно повідці, далі під них нашийнички, там сумочки для смаколиків і тарілочки для водички. Тут представлені амуніція у вигляді шлей, деяких колекцій нашийників. Повсюду можна знайти різноманітні іграшки. Просто подивіться. Коротше, дуже класно вони виглядають. Дуже багато людей, дуже важко ходити серед цих колон, але ми дуже були раді познайомитися з представниками Європи, оскільки саме завдяки їм ми зараз співпрацюємо з цим крутим, найкращим в світі, не побоюся цього слова, брендом. Дякуємо їм. Друзі, ми сьогодні в гостях у нашого улюбленого бренду Pets Nature, бренду Chewies. Це, до речі, наш менеджер Лора. І сьогодні нам презентували фантастичні новинки даного бренду. У нас буде повне оновлення сирної продукції від даного бренду. Додатково в асортимент буде додано дуже багато різноманітних смаколиків. Ви просто подивіться на кількість цих продуктів. Це просто щось нереальне. Ходімо далі, це не все. Далі ми будемо додавати до асортименту нову торгівельну марку від бренду Chewies. Будуть різноманітні дентал-погризушки, знову ж смаколики. Ось ці фантастичні продукти, як ми їх шукали, скоро це все буде. Знову смаколики. А знову тут купа людей, але останній ряд нас цікавить найбільше, буде повне, повне оновлення а, формату лососової олійки по об'єму і буде оновлення по різним маслам. Не буде у нас тільки лососового масла, буде дуже багато різноманітних видів. Ходімо далі. Сьогодні нам презентували торгівельну марку Fine Food. Вона є для котиків і для собачок, але це і повноцінний раціон, це і паштети, це смаколики, все в різних об'ємах. Є, наприклад, навіть висушена креветочка, стопроцентна креветочка, просто сушена. А подивіться, які іграшки для котиків. А на іншій зворотній стороні а, продукти для собачок. Все те саме. Дуже багато смаколиків, дуже багато паштетів, дуже багато самостійної їжі. Просто клас. Пішли далі, це не все. Тут презентований продукт для котиків, це і суха, і волога їжа. Е, також ми маємо ось це тепер в нашому асортименті. І, до речі, бренд пропонує прикольні смаколики. А, в прикольному пакуванні, точніше, ви можете цей смаколик покласти на тарілочку, і вашій кіцьки на тарілочці буде ось така прикольна мишка. Коротше, любов повна, це ще не все, це ще з цієї сторони купа їжі для котиків цього самого бренду. І зовсім скоро все це буде в наш, на наших полицях. Ми дуже вас чекаємо, чекаємо на новенький прайс-лист. Все будемо транслювати і показувати.
Ми завітали до наших партнерів, це Beco Pets Англії. Ми щойно дуже класно поспілкувалися, попили каву. Там стоїть власник. Дуже шкода, що ми зараз не можемо до нього підійти, тому що у нього там розмова, але ми класно поспілкувалися. І зараз ми швиденько покажемо, що саме цей бренд пропонує для українського ринку. Почнемо з іграшок. Бренд пропонує ось такі моделі з каучуку. Це іграшки для закладки їжі і просто для гри з песиком. Дуже багато різних моделей. Тут представлені м'які іграшки. Всі ці іграшки ідеальні для цуценят, для песиків, великих, маленьких та середніх порід. Дуже великий асортимент, вже от-от очікуємо в нас в асортименті. А тут е, в нас знаходиться зона з пакетиками для прибирання з усіма різними моделями і з різними запахами. А тут стенд з новинками, які також скоро ми привеземо до України. Це класні мисочки з переробленого пластику, декілька форматів серветочок з різними запахами і неймовірні їхні пакетики. Це просто от очікуємо, тому що люди питають, і скоро все буде в наявності. Покажемо вам ще стенд наших партнерів бренду LickiMat. Хочу нагадати, що весь асортимент у нас є в наявності, і нам сьогодні презентували новиночки. Це ось такі іграшки, які неможливо знищити, ну, так заявляє виробник, і систему для метання е, м'ячиків. Плюс новенькі іграшки отакого формату. І ну, фактично ми просто хотіли показати, як круто виглядає е, ця компанія. У нас була класна розмова з нашим менеджером. Коротше, клас, ми в захваті. Е, слідкуйте за нами далі.